Доброго дня, шановні українські аграрії. Зараз знаходжуся тут ближче до болотця. Хочу просто вам показати, які качани є. І бачите, що кукурудзка зелена. Чого зелена? Тому що тут вологи більше. А тепер ми з вами, так як ми зараз в долині, бачите, там у нас болотце. А зараз підемо туди наверх. Зараз я вам покажу, як все міняється. Дивіться, зеленого залишається менше, менше, менше. Ми піднімаємося зараз просто наверх. Піднімаємося, піднімаємося. Дивіться, ми майже наверх піднялися. Вон, бачите? Саша, а ну-ка можеш спуститися туди, будь ласка, до, донизу, щоб подивитися, яка різниця. Дивіться, йдемо вверх. Так, колеги, а тут ми зараз можемо подивитися на ці качани, які тут. Дивіться, де він підгорівший. Бачите? Внизу ви бачили, яка різниця. Або, колеги, дивіться, а тут, ось бачите, навіть тягнуть надумала два, тому що в червні місяці опади випали. Вона думає, зараз дам два, а сраку ти даси. Ось один качан, який на зараз сформувався тут. Ось бачите? Ми зараз наверху, Саша внизу, вон бачите, мій агроном. Тут перепад висот, колеги, ну десь, щоб не збрехати, я думаю, метрів шість. Можливо, чотири метра, але це мінімум, який є перепад. Зараз комбайн їде. Я про те, що через це, через ці речі і качани отакі маленькі, невеликі, бачите? Тобто у порівнянні з низом. Зараз. Так, комбайн вийшов наверх. А тепер ми зараз підемо, подивимося до наших хлопців, яка ж, яка ж різниця між цими качанами і тими, що сформувалися там, де вологи було більше. Так і бачите, сухіше, почалися зелені листочки, то що вологи більше, отам до болота. Ось тут хлопці обірвали. І тепер ми зараз візьмемо ось, навіть качан, бачите, пропустили.
Він майже такий самий, тільки у нього на два ряди більше, розумієте? Ось дивіться. Зараз цей положимо. Ось. Дивіться, він зеленіший, да, однозначно вологи більше, але рядів більше. Бачите, яка різниця між цими качанами. Ось вона. Різниця. Ось. Оце вам, колеги, зона продуктивності. Ще такий критичний рік і отака різниця. Ось, колеги, різниця. Бачите? По шістнадцять рядів, але різниця дуже величезна. Ось що значить зона продуктивності. І тут же ти ніколи не зміниш, тут болото, постійне болото. І тут вологи завжди більше. Тобто, колеги, що вам хто не розповідав, але зону продуктивності вона створена природою, да, там якісь балки, якісь пониження, якийсь мікрорельєф. Але точно це впливає на врожайність. І треба працювати згідно зон продуктивності, як на мене. Тому що ви не зміните його, розумієте? Ви нічим його не зміните, цю зону продуктивності. Як ви її зміните, коли тут болото, а там височина? Тримайтеся, успіхів вам!